Привіт, хочу вибити зубасіка, але дивишся на ці заданки, думаєш, як це зробити, немає світла, немає часу, але, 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 хочеш. Все максимально просто, зараз я без води тобі розкажу, як ви виконати всі заданки, такі коротенькі лайфхаки будуть. І це все займе тобі мало купу часу, але, але, але. Зубасік, really крутий картка, його в- реально виконати на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, але є одне но. Інші заданки появляться двадцятого лютого. Тобто через скільки, сьогодні яке третє, наверно, чи друге, через вісімнадцять днів, і це максимально ще довго, да? Але ша- часу тебе купа. І так, переходимо до самих заданок. Парні, по поводу заданок. Як ви бачите, я тут все виконав, да, тут де це Squad Battles. Squad Battles виконується як? Ви берете срібло, одинадцять гравців срібних, обов'язково, щоб вони були бразильцями, срібні бразильці плюс гравці першого власника. Що таке перший власник, я зараз вам покажу. Перший власник, якщо ми подивимось, е, ви бачите мишку, ось о, куплен перший обладатель, тобто це перший власник. Тобто е, в вашому складі повинно бути одинадцять гравців не куплених, вони повинні вам випити з паків. Неважливо, вони продаваємо чи не продаваємо, тут написано перший обладатель, значить, це ваш, як кажуть, персонаж. І так, як, так як ви взяли одинадцять срібних гравців, плюс вони є бразильцями, плюс вони є першими власниками, ти виконуєш за шість матчів на Squad Battles, ти виконуєш максимально швидко, тобто як Макофе три в одному. Три заданки одним вистрілом. Далі ти береш е, Лігу А Керма і береш одинадцять французів. І виходить, а так як Ліга А Керма — це французи, французька жіноча ліга, ти, виходить, виконуєш знову м- два в одному, без сахара. І ти, виходить, на easy хлопаєш. По поводу ВЛ, хто там париться, я взагалі не парюся. Я зробив п'ять перемог, наступного тижня ще зроблю п'ять перемог і ще потім є одна ВЛ. Е, мене ще залишилося п'ять матчів, я навіть добувати його не буду. І так, переходимо в Squad Battles. Парні, Squad Battles, як його виконувати і з чим його їдять. Якщо ви думаєте, а як його тяжело на, світ- на світовому класі, да, пушити, е, тяжко, не тяжко. Все вам, що потрібно, вам треба побачити суперники, є ось рейтинг сімдесят три, зіграність десять. Easy. На світовому класі це easy. Він да вам боти навіть вам не заб'ють гола. Далі, е, наступний суперник, е, вісімдесят сім рейтинг, тридцять один. Це вже ба тяжело. Ви можете спокійно нажати кнопочку обновити. Кнопочку обновити — це X. У мене ось написано. Ви можете обновляти її безкінечно тисяч раз. Тобто дофігіща раз. Далі вісімдесят дев'ять, це теж тяжело, і дев'яносто рейтинг е, плюс зіграність — це теж тяжело. Тобто в основному тут я б тут би зіграв би тільки один матч, нажав би X оновити. І потім е, в більшості випадків, що цей другий матч, тут буде рейтинг вісімдесят шість і зіграність шістнадцять, або рейтинг сімдесят шість і зіграність шістнадцять. Коротше, все, що вище рейтинга вісімдесят, е, даже сім, вісімдесят шість вісімдесят сім, краще не грати, якщо там зіграність велика. Якщо тут вось- рейтинг вісімдесят сім, зіграність е, до двадцяти п'яти, то ще можна попробувати. Якщо ні, просто нажимаєш X, оновляєш тисячу раз.
І на easy все закриваєш. Як я сказав, за Squad Battles можна закрити буквально за два заходи, за дванадцять матчів. І так, скажете ви мені: чувак, Squad Battles я сам закрию, як виконати заданки, типа е, А П Л тут ще легко, да?
Головне не.
Е, Ла Ліга тут теж за меж штрафного, теж плюс-мінус легко. Як виконати Бундеслігу, да? Забити чіпшоти, парашути? <laughs> Скажеш ти мені. Е, Я скажу, все максимально просто, чоловіче, е, лайфхак від zhemych, максимально жорсткий лайфхак. Перше, що ти коли заходиш в гру, береш Бундеслігу, одинадцять гравців Бундесліги, заходиш в гру і забиваєш собі два гола. Якщо СОП адекватний, він тебе зрозумів. Він тобі або дасть сразу забити гол, або він захоче забити першим. Якщо хочеш, забиваєш два гола, якщо ти бачиш, що СОП на це не реагує, не реагує ніяк, е, просто ви нажимаєш, у мене Y, нажимаєш Y, виводиш воротаря, СОП виконує свою заданочку. Якщо він адекватний, він дасть тобі все забити. Повір, прикладів у мене дофіга. Бо тому що, як ти бачиш, заданки я виграв. Чому так? Все максимально просто. Ти повинен робити упор спочатку на заданки. Тобі не треба вигравати. Тому що якщо ти хочеш і рибку з'їсти, і на щось там сісти, то тебе не вийде, понімаєш? Е, треба максимально мати скіл, щоб ти міг і обіграти гравця, і виконати цю заданку, забити парашутом. Це не так просто. Якщо ти гравець посередній, все, що тобі треба, просто-напросто челікс. Заходиш в катку, забиваєш два гола, якщо ти бачиш, що СОП на тебе не реагує, не, не, не дає тобі виконати заданку, е, дай йому забити гол, щоб він понімав. Тобто нажимаєш Y, виводиш воротаря, він там якусь заданку свою виконує, і все хорошо. Якщо він тобі дає, і в більшості випадків адекватні сопи. <laughs> Да, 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 адекватні сопи. Е, вчора в день я грав, було багато адекватних, а вечором, вечором, да, було трошки мало адекватних. Але сам факт. Заданку закрити на easy. Тобто сопчик розуміє, якщо не, якщо, знову ж таки, ти забив собі два гола, е, дав йому забити третій, він ніяк на тебе не реагує, він тобі не дає нічого зробити, просто нажимаєш паузу, виходиш, не тратиш своє время. Повторюється, це все працює, ти тільки пробуй. Можливо, не з першого, можливо, не з другого, можливо, не з третього, на четвертий, п'ятий, шостий раз по-любому працює. Забиваєш два гола, е, сопчик не реагує, даєш йому забити третій. Якщо на треть, після треть, е, третього гола, коли ти вивів воротаря, обов'язково виводь воротаря на третій раз. Обов'язково на третій раз виводь воротаря. Сопчик не реагує, нажав паузу, вийшов. Чому так? Е, бо тому що легше, ви, саме тяжче тут не виграти. Саме тяжче тут забити парашутом, да, парашутом, що там ще в нас є. Я вже просто виконав, ем, виконав Берез, оцю, я кажу, Берез, Ліга один, тут того треба було що? Е, на десять на вісім, да, зробити? п'ять на вісім, п'ять гольових на вісім. п'ять гольових на вісім теж так само. Заходите, забивайте два гола, щоб сопчик розумів, що ви виконуєте заданки. Якщо він не реагує на вас, не дає вам нічого зробити, нажимаєш Y, хай він отдаєш йому м'яча, нажимаєш Y, знову ж таки, хай він тобі забиває гол, якщо він адекватний, далі виконує заданки. Як виконують заданки Гольовим навісом, все максимально просто. Нажимаєш double tap, подача. Не пас, а подача. <laughs> І тоді забиваєш. В більшості випадків, соп, якщо буде тобі два, ти це зробиш на easy. Знову ж таки, по поводу чіпшота. Ще такий лайфхак, бо тому що по-любому будете, будете косячити, як я, щоб ви як я не косячили, все максимально просто. Чіпшот, перекидання, парашут — це тільки тоді, коли ти перекидаєш воротаря. Чіпшот — це L один удар. Перекидання, парашут. Якщо ти нажимаєш, якщо воротаря на воротах немає, ти його не перекидаєш, не зараховує. Сразу хочу сказати. Такий був лайфхак без води, як ви бачите, що я не закрив, да, перемоги. М, Саме головне — закрити заданки. А потім перемоги собі наб'ю. Потім я собі перемоги наб'ю. Дивіться, Ла Ліга, да? Я дав п'ять голів пасів в розріз, і тут я, в принципі, виграю за пределы штрафних. За меж штрафного, в принципі, це easy, да? Finesse, заходиш в той пол- полукруг біля штрафного і просто б'єш finesse, це easy банк. А тут, в принципі, в- не тяжко. Ну, ось навіть та сама А П Л, да? Я не парився по поводу перемог. Я собі закрив п- прицельних удара і закрив гольовий пас в розріз, а потім я собі цих два матчика виграю. Так само було в, е, в Ла- е, Ліга один. Аналогічно, пацани. Спочатку я виконував п'ять гольових навісів, е, і потім о- о- оце виконував. Тобто я не, я не, понімаєте, більшість половина вас хоче як? То, що я бачу по аудиторії всіх сопчиків, як вони хочуть. Вони хочуть, як то кажуть, і рибку з'їсти, і набу сісти. Це так не працює. Не робота. Вони хочуть і виграти, і хочуть заданку виграти. І заданку з- в- закрити. Це не працює. Тобі ніхто не буде допомагати, поки ти сам. Да, да, в цій грі ти повинен показати свою слабость. Тобто, в якому плані? Сказати: "СОП, ми виконуємо заданки, я тобі даю перемогу". Якщо ти хочеш закрити заданку, ти повинен да- отдати перемогу. Якщо ти отдаєш перемогу, СОП розуміє, ага, цей сопчик адекватний, плюс-мінус я теж буду адекватним. Я йому, він мені дає перемогу, бо тому що він забив два гола собі, да? А я? А я що? А я дам йому заданку виконати. І виходить, він виконує заданку, і ти виконуєш заданку. Да, ти програєш. Але в одновременно ти виграєш, бо тому що ти виконуєш заданку. А виграти ти потім встигнеш, виграти то не проблема. Ти просто потім, понімаєте, е, коли ти виконуєш заданки, ти вже виконав заданки, тобі не треба, тобі осталося тільки виграти. А коли ти будеш грати на перемогу, а Сопчик буде грати на перемогу і закриття заданки, він тебе в житті не виграє, бо тому що він буде упарюватися, буде бити і за меж, е, фінеси easy контрити, буде бити, робити подачі, які він не заб'є, поки ти йому сам це не зробить, не дасиш зробити. І, о, ну, естественно, парашути. Він в житті тобі не заб'є парашут, якщо ти будеш грати на перемогу. А як ти закрив заданки, ти закриваєш заданки, ти їх вже закрив, як я, да? Ти вже не паришся, ось, о, Бундесліга. Я вже не парюся, я вже забив парашути, мені похер. Я зараз просто на easy буду щелкати бомжа. Бо чому бомжа? Бо тому що вони будуть упарюватися на парашути. Він мені в житті не заб'є, я просто буду щелкати його і все, і він буде откисати. Все максимально просто. Спочатку заданки, потім перемоги. Якщо ти хочеш два місяці, це нормальний скіл. Скіла в більшості випадків у вас немає, та й забити парашут — це теж тяжело. Якщо соп воротаря не виводить, ти не заб'єш парашут. Не заб'єш, це нереально.
Такий коротенький лайфхак, я думаю, вод- води взагалі не було. Чу- Чітко і по факту. Тому я дякую за перегляд, постав лайк, е, скидай друзям, тому зубасика золотат на easy. Як буде далі? Які будуть далі заданки після двадцятого лютого, ніхто не знає. Тому, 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 тому. Па-па, удачі!